Всім доброго дня, ранку, вечора чи ночі, в залежності від того, хто коли буде дивитись це відео. Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні, як завжди, щомісячний звіт по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Як завжди, минулий місяць в інвестиціях пройшов дуже весело, було багато змін, які я вам розповім далі у відео. І, як завжди, розпочну з фондового ринку і з порівнянням мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Мій портфель впевнено закріпився в зеленій зоні. І так, S&P 500. Відставання складає 10%. Порівняно з минулим місяцем, там було, якщо не помиляюсь, відсотків 20. Далі Dow Jones. Dow Jones 6%. Відставання скоротилось до мінімуму. І NASDAQ 3Q 11%. Пам'ятаю, березень і лютий там було десь 25, около 30%. Тобто бачимо, що портфель розвивається. І якщо вернути час на 3-4 місяці назад, то там було відставання і 15, і 20, і 25%, тобто дуже велике. Ось, наприклад, ось тут, де була перевернута голова і плечі, і я в одному із випусків говорив, що на мій портфель чекає зростання, і так воно й вийшло. Тож певна робота по портфелю проводиться, і зараз покажу, які зміни відбулися в цьому місяці в моєму портфелі. Переходимо у розділ "Торгівля", ордера і сделки. І так, на початку місяця була добавлена компанія AMD і продана одна акція компанії NV Corporation з метою фіксування прибутку. Далі 9 числа було усереднення позицій по компанії Apple і AMD і продані ще дві акції компанії NV Corporation теж з метою фіксування прибутку. Потім 16 та 18 числа була продана одна акція компанії NV Corporation, Avgo Breadcom і BlackRock. Це все було з метою фіксування прибутку. По Avgo і BlackRock були продані залишки акцій даних компаній. І 18 числа Добавлені нові компанії в портфелі, це компанія HD і McDonald's. HD – це компанія із сектору циклічних споживачів. Назва компанії Home Depot. HD – це тікер даної компанії. Ну, McDonald's, я думаю, всі знають, чим займається дана компанія. 22 числа добавлена нова компанія Nvidia. Я записував відео по Nvidia і мої очікування по даній компанії. Це відео окремо, там було і сказано очікування по біткоїну. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Там уже біткоін практично половину мого прогнозу відпрацював. І продано залишок акцій компанії ExxonMobil, теж з метою фіксування прибутку. І вже третій раз усереднення позиції по компанії AMD. І вже в кінці місяця 25 числа була добавлена ще одна компанія в портфель, це Meta, той самий Facebook. Я думаю, ви теж знаєте, чим займається дана компанія. І продано частину дрібних акцій по компанії PepsiCo, теж з метою фіксування прибутку. Тепер переглянемо повний список компаній, які знаходяться в мене в портфелі. Ставлю по алфавіту і бачимо Apple, Abbott Laboratories, Accenture, Adobe, AS Corporation, AMD, Amgen, Bank of America, Berkshire Hathaway, Chevron, Золотий ETF, тобто ETF на золото, Золотий фонд, Google, HD, EAP, Johnson Johnson, Lockheed Martin, McDonald's, Meta, Newmont Corporation, Netflix, Nvidia, Oracle, PepsiCo, SLG, Tesla і United Health. Ось такі компанії у мене на даний момент у портфелі. По фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходжу до криптовалюти, а саме на біржу Binance. І по монетам в даному місяці не було особих змін, тобто нові монети не додавались і нічого я на 100% не продавав. Все залишилось так, як і було в минулому місяці: Bitcoin, BNB, Solana, Ethereum, AVAX, DOT, XRP, Tron, ADA, Cardano, LTC, Link, Matic, Near, Далі Aptos. Це те, що з довгострокового портфеля, і Atom. В минулому місяці, тобто на початку минулого місяця і в кінці березня, і на початку квітня я створив експериментальний інвестиційний портфель, тобто публічний, по якому я теж записував відео, на яке я теж залишу посилання в описі цього відео. Туди входять такі монети, як Wormhole, Bome, OP, тобто Оптимізм, Bonk. Це по даним монетам я окремо записував відео, там все відкрито, там все я показую, скільки я інвестую, тобто там інвестиції по мінімуму, розраховані на рядового інвестора. Ось такі монети оце йдуть: STRK, Quant, Pepe, Okean, DIA, One, ARB, Vive, Filecoin, AGIX. Це все відноситься до публічного портфеля, там всі цифри я показую, все там доступно. Дане відео по публічному портфелю вийде наступного тижня і буде виходити теж на регулярній основі, так як інвестиційний звіт, але це буде, так сказати, окремий звіт по публічному портфелі в криптовалюту. Безпосередньо до публічного портфеля статистику по даному портфелі я записую на платформі CoinMarketCap. На даний момент ось така статистика: лідер по зростанню Оптимізм, аутсайдер у нас AGIX. Більш детально я про це розповім уже безпосередньо в окремому відео. А список токенів ось можете побачити, прогортаю вниз і вверх. Тобто по публічному портфелю буде окреме відео, яке вийде наступного тижня. Далі йдемо до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. По загальним інвестиціям у стандартний S-Forex інвестовано 87,6%, у S-Crypto ліквідний майнінг інвестовано 7,2%, у S-Forex Prime 3,6%. Ще є S-Forex Optimal, туди інвестовано менше 2%. Даний фонд має свою криптовалюту.
таку як SVP і STD, яку теж можна майнити. Є свої стейблкоїни, такі як SVCT і SJST. Тобто це місцеві стейбли, в які конвертується долар. Далі переходимо у відділ інвестиції. І за минулий місяць стандартний S-Forex нам видав 4,84% від загальної суми інвестицій. S-Forex Optimal Pool 2 за минулий місяць видав 12,26%. І S-Forex Prime за минулий місяць видав 12,8% від загальної суми інвестицій. Деяку інформацію по інвестиціям я публікую у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.